Величезний всім привіт! Ми з вами в магазині Аврора. Подивимося сьогодні, які акції, знижки, може будуть новинки в магазині Аврора. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Маленькі кришки, а бачу таких, як зазвичай, як господинки, як ви купуєте, немає. Добре, а що, цей глечик подешевів? 79 гривень? Не може бути. 79 гривень зараз ось цей скляний глечик. А тут стоїть 109. А яка ж ціна тоді вірна? Так, давайте зараз подивимось, що на продуктах, по продуктах в магазині Аврора. Дивіться, які кумедні. Я таких ще не бачив. До речі, цікаві, 55 гривень. <laughs> З такими головешками. Так, я щось тут бачу нова якась камбуча, дивіться. Камбуча напій. 330 мл. І я скажу, що не з дешевих, 44 гривні. Є декілька видів. А точнісінько такі самі я бачу в магазині АТБ Айс. Холодна кава. Тут 49. Здається, так само в магазині АТБ така сама ціна. Льодяники, які свистять, чупа-чупси по 19 гривень можна придбати. Так, по 14 гривень ось такий шарм. До речі, здається, він буде смачний. Так, тут у нас батончики, батончики, батончики. Добре, а що ще ж в акції? Хто ще не скуштував ось ці від Рошен Ямі Гамі морквина, спробуйте. Дуже-дуже смачні. Вони дійсно <laughs> з ароматом, як свіжа морква. Можна придбати ось таке печиво від торгової марки Лукас. Ну, у нас говорять на нього вушка. Ой, дійсно вушка, дивіться, 350 грамів. Точнісінько таке саме теж в магазині АТБ, а ось в магазині Аврора вперше бачу. До речі, я одного разу купував, воно дуже смачне, дійсно дуже смачне, так що спробуйте. Я, мабуть, теж сьогодні візьму, тут навіть три види. А оці я пам'ятаю, вони були тільки в інакшій упаковці, в твердій картонній упаковці, суфле в шоколаді з бананом. Ну, я скажу, як для мене воно трішки засолодке. 64 гривні 110 грамів. Теж бачу новий батончик з нугою по 11 гривень. Непогана ціна, і я вам хочу сказати, що тут вага 50 грамів. Також не маленький. Пам'ятаєте, скільки снікерс, ціна снікерс батончика, також 50 грамів. Так що можна спробувати цей з нугою. А ось таку шоколадну пасту горіхову від Millennium Very Peri можна придбати за 84 гривні, 230 грамів. Ця дешевша, тут є більше значно, але мені здається, що Very Peri буде набагато смачніше.
Так, 159 гривень. Ось така, ну, це не кава, написано навіть напій кавовий на 60 чашок, 300 грамів. А це, мабуть, для тих, кому не можна вживати каву. Зараз в акції. А ось цей також цікаво спробувати капучино. Він йде на холодне молоко. Тобто зараз в таку спеку можна спробувати розбавити дві ложки, даєте дві ложечки, розбавляєте холодним молоком і насолоджуєтесь. 39 гривень шоколадний напій. А ось це новинка. Бачу також на полицях магазину Аврора. Тут 12 стіків холодного Ice Frappe і ціна його 55 гривень. Це йде як новинка. До речі, надзвичайно теж класно придумали. Дивіться, ще можна сюди дати таку невеличку ложечку морозива Ice Cream. Чи це аромат Ice Cream, мабуть. Да, це аромат Ice Cream. Такі я вже бачив нещодавно, також вони навіть сам пікнув. <laughs> 55 гривень. Набір напоїв, тут 8 штук. Холодного також, холодної кави, та досить пікати. Це також бачу щось таке нове, напій молочний, блюбері. Стільки багато сьогодні новинок. Так, як його робити? Є інструкція. Треба також спробувати. Одна залишилась, щоб я вам показав. 127 гривень зараз по акції. Вага 100 грамів. До речі, непогана ціна зараз на Якобс. Зверніть увагу, це найнижча ціна 127 гривень, а найнижча ціна в магазині Аврора на сьогоднішній день. Навіть ось такий форт можна взяти 100 грамів за 84 гривні. Дивіться, скільки сьогодні новинок. Я аж в мене очі розбігаються. Це, мабуть, якийсь коктейль. Це, мабуть, якийсь коктейль. Я прочитав, як його робити. Покласти у склянку 6 ложок цього коктейлю, добре розмішати, і коктейль готовий. В акції чай «Три слона», лісові ягоди, 20 пакетиків, 29 гривень. Гороховий суп «Тьотя Соня». До речі, я нещодавно купував в іншому магазині, готував Чи я забув смак, чи що, не знаю. Мені <laughs> сподобалась ця хімія. Ріву можна придбати за 13 гривень зараз. А ось таку лапшу швидкого приготування можна придбати лише за 6 гривень. 15 гривень за макарони 400 грамів. Це найдешевша ціна, на яку я сьогодні бачив. До речі, йдуть макаронні вироби, здається, це наші. Да? Да, це наш виробник. Хто купував? Ну, написано, ну, код бачу, що 48. Хто купував, залишайте коментар. А такий лейс я вперше бачу. М'ясна пательна з грибами. Дійсно вперше бачу такий смак лейсів. М'ясна пательна з грибами. Скільки вони? 34 гривні. А тут я ще знайшов якусь вермішель, дивіться, яка вона. І тут ще щось таке бачу, тверда упаковка. Ну, це приправа, мабуть. Так, зі смаком сметана з грибами, не гостра. Треба спробувати її, я вам чесно говорю, щось в мене таке натхнення сьогодні. <laughs> Спробувати новинки із магазину Аврора. Так, давай пікай ціну. 12 гривень. Я думаю, що я сьогодні візьму декілька новинок і ми з вами в хаті продегустуємо з вами. Ви мене підтримаєте у відео. Вам буде цікаво, я сподіваюся. А ось такі по 7 гривень вермішель швидкого приготування. До речі, на сьогоднішній день світло вимикають, тому я вам хочу сказати, що навіть ці пакетики я їм. Я купував в іншому магазині ріву по акції. Консервовані ананаси можна придбати за 49 гривень. Непогана ціна. Тут вага, зараз вам скажу, здається, 560 грамів. Шампіньйони 200 грамів. Дивіться, яку я знайшов кашу гречану з м'ясом курки. До речі, я купував в цих зелених упаковках, які зараз на полицях в магазині АТБ. Хочу з вами продегустувати, що це за каші такі з'явились нові. 29 гривень кілька чорноморська у томатному соусі. Ні, це не... А, да, 29 гривень. Це ще якась була консерва. 29 гривень, да, кілька. Я не знаю, що це за марка. Моря та океани. Сардина. Найдешевша ціна тунця на сьогоднішній день це в магазині Аврора. Подивіться, тут 105 грамів чи скільки? Маса основного продукту 105 грамів, а загальна маса 100, 150 грамів, 44, 49 гривень, вибачаюсь. Це найдешевша ціна, дійсно найдешевша, хочу навіть перевірити. Да, 49 гривень. Сухий сніданок.
Це у нас іде сік концентрований лимонний 380 грамів. Хочу показати ціни на блокноти. Надзвичайно зараз впали ціни на блокноти. Дивіться, ось такі можна придбати за 29 гривень на спіралі. Це дуже хороша ціна, там іде клітинка. Ось такий також цікавий бізнес вести, <laughs> як написано бізнес. А ціна його 9 гривень. Надзвичайно гарний блокнот, я навіть хочу його відкрити і показати вам. Тут дуже гарна, цікава обкладинка на магнітній ось такий хляйстик такий магнітний іде, це дуже добре. А тут кишенька, в яку можна щось покласти сюди всередину. Рожева вкладка така і сторінки, хотілося б на такий гарний записник трошки щось краще. Досить такий нехудий, 29 гривень. Також хороша ціна, тверда обкладинка. А тут з принцесою, для принцес, також такий нехуденький, товстенький, тверда обкладинка і також його ціна 29 гривень. Ну, цей взагалі без слів можу сказати, що надзвичайно крутий, тверда обкладинка на резинці. Ну і всередині хотілося, щоб також був цікаві сторінки хоча б, але такий привабливий, привабливий записник 99 гривень. Хто чекав знижку на ось цей чайник, зараз можливо його придбати за 100... Скільки? Ні, це, мабуть, не він. 149, це не він. Ось так завжди, як бачу цінник акції. А, це він! Да, дивіться, хто чекав його зі знижкою, зараз можна його придбати зі знижкою. Досить непоганий, естетичний, красивий. Ось такий у нього вигляд. Ситочко для заварки і, ну, дійсно класно. В магазині Аврора з'явились уже фільтри для води на 1,8 літрів. Досить такий немаленький глечик. Так, це наш вітчизняний виробник, а картриджі до нього будуть купити дуже-дуже просто. А тут я знайшов нові миски. Дивіться, вони класні. Знаєте для чого? Хтось мені в коментарях написав, вони дуже-дуже давно були ще зимою, що класно на насіння використовувати. Сюди насипати цілу купу насіння смаженого і сюди плюватись. Хто хоче обновити лоток для приборів, 99 гривень. Це вже такі побільше.
А ось тут я і знайшов кришки. Чомусь вони на початку торгового залу не повиставляли. 50 штук, 69 гривень. Також є кольорові, можна підписати рік. Так, ось тут вони в куточку стоять. Так, якщо не побачите на стендах, то на куточку можна побачити. Так, тут я ще знайшов ось такі кришки, тут 20 штук. Ціна таких 41 гривня. І в наборі ось такі звичайні 20 штук, 36 гривень. А це дуже цікава штучка для яєць. Якщо у вас на дверцятах нема місця десь поскладати яйця, можна скористатися ось такою штучкою. Це дуже крута річ. З першого на перший поверх яйця будуть поступово потрапляти з другого. <laughs> 59 гривень. Можна ходити в магазин зі своїми лотками для яєць. Один раз купили і постійно користуєтесь. 69 гривень. Також хороша річ в холодильник на 30 штук яєць. Поличка трирівнева. Знаєте всю цю лійку, я спочатку не знав, що це таке, а мені потім в коментарях написали, дякую господинки, лійка для банок, воронка лійка для банки, 17 гривень. Це також класна штучка, тримач для фольги, і також ще можна використовувати для харчової плівки, щоб вам було дуже легко відрізати, відірвати. Тут є гострі зубчики, які дуже легко впораються з цією задачею. Ціна такого засоба, прилада, тримача 49 гривень. Ну що ж, я йду знімати наступні акції, сподіваюсь побачити щось нове. Всім до зустрічі, я хочу, щоб у вас все було якнайкраще.